Друзі, всіх вітаю! В нас сьогодні маленький ювілей. Ви дивитеся 25-й випуск ігрового дайджеста з найактуальнішими новинами за останній тиждень, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Я розумію, що це невеличкий шлях, але я дякую кожному, хто зі мною, хто дивиться і ставить свої крутезні лайки. Далі буде тільки більше. Адже зараз готується біля десятка відео, які будуть виходити з початком спонсорської підписки на каналі. Це буде десь у другій половині грудня. Тоді ролики будуть виходити майже кожні 2-3 дні. Сподіваюся, вам це сподобається. А сьогодні ми поговоримо про те, яким чином нова Need For Speed Unbound підтримує українців. Electronic Arts вирішила повністю піти з Рефії. З'явилася дата релізу Assassin's Creed Mirage, але поки не офіційно. В Україні посилять відповідальність за піратство. У Fortnite оновили графіку. Ні, тепер вона не реалістична, просто стала трохи ліпшою. З'явилися деталі майбутньої гри по зоряним війнам. GTA Trilogy може завітати до крамниці Steam та ще багато чого цікавого, про що ми сьогодні поговоримо. Тож сідайте зручніше, візьміть львівської кави, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. DICE вирішили продовжити підтримувати Battlefield 2042 та випустити в майбутньому п'ятий сезон. На цьому, на жаль, подробиці закінчуються, але фанатів серії можна привітати, адже зараз активно проходить третій сезон, тобто їм варто очікувати ще як мінімум два, а четвертий повинен побачити світ на початку 2023 року. До речі, на вихідних можна було безкоштовно пограти в 2042. Ви зробили це? Як вам гра? Цікавим фактом є те, що ми отримали величезну купу подробиць стосовно однієї з наступних частин франшизи Assassin's Creed під назвою Mirage. Але так і не побачили ані геймплею, ані геймплейних кадрів, завдяки яким вже можна було би зробити якісь висновки. Натомість ми завжди слухаємо, що це буде повернення до перших частин серії, що вам це точно сподобається, що геймплей вас цілком задовольнить та багато чого іншого. От на минулому тижні один із відомих інсайдерів ігрової індустрії на ім'я Том Хендерсон сказав, що Mirage знову перенесли. І тепер дата виходу становить серпень 2023 року. Чекати залишилося недовго, але що чекати, невідомо. Пам'ятаєте таку цікаву гру під назвою Sifu в жанрі beat 'em up, в якій вам довелося грати за бійця кунг-фу, який буде мститися за смерть свого батька? Цікавою геймплейною особливістю є те, що коли гравець програє, головного героя вбивають, він відроджується на тому ж місці, але трохи старшою людиною. Тобто до фіналу гри ви можете дійти сивим гетьма дідусем. Так ось, стало відомо, що за цією грою будуть знімати фільм і, враховуючи її родзинку, сюжет може виявитися досить цікавим. Верховна Рада України вирішила посилити адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення авторського і суміжного права. Простими словами, народи, за піратство, це ось те йо-хо-хо і гра з торренту, тепер можуть наваляти по вашому м'якому місцю, причому так, що надалі ви будете купляти офіційні ігри тільки в офіційних крамницях. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі.
В одному з випусків новин, доволі старому, я розповідав, що датамайнери почали знаходити файли, які можуть натякати на вихід GTA Trilogy в крамниці Steam. Цього разу нічого нового. Крамниця Гейба знову оновилася, і знову люди побачили файли, які кажуть нам, що ексклюзивність магазину Rockstar добігає кінця. Що ж, офіційно від видавця ніякої інформації поки що не було, тому залишається чекати. Плюсом відкрите питання стосовно того, який рейтинг у трилогії буде в Steam. Останнім часом достатньо багато ігор виходить в стилістиці мистецтва середньовіччя. Тільки но згадайте Pentiment, яку розроблює Obsidian. Тепер з'явилася ще одна гра і її назва Inkalinati. Це стратегія, і геймплей буде відповідним до цього жанру, навіть не дивлячись на візуальну частину та вимір, у якому відбувається дія. Керувати вам доведеться ось такими звірятами. Виглядає цікаво та незвичайно і точно знайде своїх фанатів. Цікаво також виглядає переміщення. З'являється ось така рука та пересуває персонажа. Також, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі під відео та у шапці каналу. Перемога обов'язково буде за нами. Плюсом до всього можете допомогти мені робити контент для цього каналу, робити його більше та якісніше. Посилання також буде в описі. Всім щиро дякую, хто підтримав. Завдяки вам цей контент виходить та в майбутньому його буде в рази більше. Дякую. Розробники таких популярних ігор, як Ліга Легенд та Valorant, наразі працюють над файтингом у своєму всесвіті. Поки що він офіційної назви не має, лише тестову, а саме Project L. Нагадаю вам, що він буде цілком безкоштовним. Розробники вкотре вирішили пролити трохи світла на свою майбутню гру. Додали нового персонажа на ім'я Ілаой, а один із розробників заявив, що з геймплейної точки зору буде double стрибок, а також відскоки. На цьому етапі розробки гра дуже сильно нагадує саме Street Fighter, але зі своєю стилістикою. Побачимо, що буде на нас чекати на релізі. У World of Tanks стартував новорічний івент. Гравці можуть, як і завжди, продовжувати кататися на танках та прокачувати гілки якихось націй, але тепер це все буде у новорічному оформленні їх ангару. Тепер можна прикрашати ялинку та прокачувати рівень свята. Все це виглядає достатньо прикольно та весело. Запросили таких зірок, як Арні та Міла Йовович. А чим ви зараз займаєтеся в танках, якщо граєте? Пишіть в коментарі. Схоже, що Electronic Arts вирішила повністю покинути ринок Ерефії, але офіційно поки що такої інформації немає, хоча ми вже можемо бачити, що нова NFS Unbound не отримала російської локалізації. Та майбутня Star Wars також без росіянської мови. Як зазначає один із колишніх робітників, то маркетинговий офіс тепер повністю знаходиться в Польщі. В Steam можна пограти в пролог гри про Ісуса Христа під назвою I Am a Jesus Christ. Основна гра релізниться в 2023 році, а в пролог безкоштовно зіграти можна вже зараз. Відгуки в Steam переважно схвальні, більше 70% рецензій позитивні. Гравці зможуть прожити різні події із життя Спасителя та створити чудеса.
А зараз трохи новин про новеньку Need For Speed Unbound, яка особисто мені дуже сильно сподобалася. На жаль, старт продажів у Британії для гри відбувся не найкращим чином. Вона не потрапила навіть у топ-10, не дивлячись на те, що оцінки на метакритиці від преси досить непогані. Більше 75 балів із 100 можливих на всіх платформах. Потенційно, якщо такі справи у всьому світі, це може бути кінцем для серії. Будемо дивитися, що буде далі. Але в Unbound можна побачити маленьку, але дуже приємну підтримку. Один із тегів називається «Героям слава» та виконаний в синьо-жовтих кольорах. Дякую вам, хлопці із Criterion, але залишилося отримати українську локалізацію, і взагалі буде цукерочка. Fortnite отримала просто величезне оновлення. По-перше, вийшов новий сезон, а по-друге, гра переїхала на рейки нового рушія, а саме Unreal Engine 5.1. І тепер графіка виглядає достатньо непогано. В цілому щось кардинально не змінилося, але графоній став набагато насиченіший з точки зору кольору та були замінені деякі місця на мапі. Також була додана технологія трасування променів. Загалом гравці залишилися задоволеними. А ви граєте у Fortnite? Пишіть в коментарі. Буде цікаво почитати, наскільки багато людей захоплюються цією грою. Я знаю, ви цього чекали. Ви рахували дні до релізу. Ви шукали хоча б якісь маленькі уламки подробиць майбутньої гри, і нарешті анонс відбувся. Зустрічайте SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Передзамовлення вже відкрите. Нова гра розповість про подорожі знаменитого губки по різним всесвітам з цікавими пригодами, які там будуть відбуватися. Навіть є колекційне видання, в якому буде ось такий Патрік та губка Боб, коли виконував у мультсеріалі пісню «Sweet Victory». Який же це був епічний момент. Сага із серією Call of Duty продовжується. Вона досі залишається камнем спотикання в угоді Microsoft та Activision Blizzard. Тепер Філ Спенсер каже, що буде випускати майбутні ігри серії на, увага, консолях від Nintendo впродовж наступних 10 років. Це звучить як щось максимально дивне, але так і є. Сподіваюся, що це не нашкодить колді з точки зору графіки, щоб не довелося її урізати задля того, аби вона нормально працювала на Switch. Плюсом до всього, нові COD будуть виходити і в Steam, а не тільки в Battle.net. До слова, це вже встиг прокоментувати Гейб Ньюел, заявивши, що він задоволений тим, що в його крамниці будуть продавати новенькі Call of Duty, і він довіряє Філу Спенсеру. Але навіть не дивлячись на всі ці новини, угода все ще під питанням, хоча я вважаю, що вона точно відбудеться. Також сьогодні вночі пройшла The Game Awards 2022 і там показали дуже багато всього цікавого. Давайте по порядку. Серія файтингів під назвою Street Fighter продовжує добре себе відчувати та приносити гроші своєму видавцю. Анонсували шосту частину. Вона, як мені здалося, тепер більше стала виглядати як Tekken та, можливо, трохи втратила в динаміці. Хоча ми побачили тільки трейлер, подивимося, як це буде гратися. Дата виходу 2 червня 2023 року.
Якщо вже зачепили файтинги, то показали новий геймплейний трейлер Tekken 8, і я не знаю чому, але графіка в ньому виглядає якось ліпше, ніж у шостому Street Fighter. Загалом все за класикою, що змінили, можна буде дізнатися на релізі, але все виглядає так, що фанатам подобається. Sony продовжує випускати свої ігри на ПК, чим з якоїсь сторони дуже дивує своїх олдових фанатів, які звикли, що ексклюзиви цього видавця, по-перше, мають неймовірну якість, а по-друге, виходять виключно на консолях сімейства PlayStation. Але в це важко повірити, навіть The Last of Us перша частина завітає до ПК. Пограти за відомих персонажів на клавіатурі з мишкою матимете змогу 3 березня 2023 року. На цьому тижні створили сторінку Star Wars Jedi Survivor в Steam, і вона виглядає досить похмуро, чим наштовхнула мене на думки стосовно того, що нова частина буде більш серйозною та дорослою. Але на The Game Awards показали перший трейлер, в якому можна побачити геймплейні кадри. І все виглядає більше так по старворсівському. Прокачали графіку, прокачали цікаві ситуації, просто взяли першу частину і помножили всі її аспекти, і це не може не тішити. Пограти за Кела можна буде 17 березня 2023 року. Ще з першого трейлеру я почав чекати на гру під назвою Dune Awakening. По-перше, дуже цікавий світ, в якому можна моделювати цікаві ситуації. А по-друге, цікавий жанр, а саме ММО виживання. На The Game Awards завезли ще один трейлер. На жаль, повноцінних геймплейних кадрів не показали, але продовжують витримувати атмосферу та дуже добре підходять до пропрацювання світу. Все, що ми бачили, як мінімум у останньому фільмі, чудово себе відчуває у ігровому всесвіті. Хоча хвилює той факт, що геймплею ми досі не бачили. Анонсували нову гру про трансформерів. Називається Transformers Reactivate. Це кооперативний шутер на чотирьох людей, і якщо перша гра по фільму — це моє дитинство, вона мені подобалася, але я чудово розумів, що якість тих ігор була як мінімум не дуже, то новий проєкт вперше за останній час виглядає дуже серйозно та небюджетно. Є якась атмосфера, інтрига, прямо круто. Сподіваюся, що на релізі на нас буде чекати дійсно хороша гра. Дивлячись на картинку, спершу я подумав, що це якась GTA, ну хоча б нове DLC. Але це самостійна гра, має назву Crime Boss Rockay City. Ба більше, ось ця картинка дуже оманлива, адже проєкт навіть не від третьої особи, це шутер. І якщо ви думаєте, що це якийсь інді-проєкт і нічого від нього очікувати не варто, то дуже сильно помиляєтеся. Дивлячись трейлер, можна побачити величезну купу різноманітних популярних акторів, а дія гри буде відбуватися в 90-х роках, тому варто очікувати крутезного екшену того часу. From Software анонсували продовження легендарної серії під назвою Armored Core 6 Fires of Rubicon. В Україні ця серія не дуже популярна і навіть є величезна купа людей, які про неї взагалі не чули. Але битви великих роботів дуже любили в Японії. Обіцяють крутезний екшен та багато чого цікавого та за класикою. Більше величезних роботів, які будуть битися один з одним. Реліз відбудеться у 2023 році.
Наша рубрика, яка тепер стабільно потрапляє до кожного випуску новин, і все завдяки вам. Адже це ви порекомендували зробити щось подібне. Тому якщо у вас будуть ще якісь ідеї, сміливо можете писати їх в коментарі. Отже, в Steam стартував розпродаж ігор наших розробників із GSC Game World. Можна купити бандл, до якого входять три частини Сталкеру за 143 гривні, а третіх козаків віддають за 83 гривні. Також доступні інші ігри студії. It Takes Two отримала 60% знижки і коштує 399 гривень. Fallen Order коштує 143 гривні, але також можна придивитися і до делюкс видання. Forza Horizon 4 можна забрати зі знижкою у 67% за 230 гривень. Titanfall 2 від Respawn можна забрати за 127 гривень, знижка складає 84%. Чудову гру від Obsidian під назвою The Outer Worlds можна купити за 280 гривень. У PS Store також є непогані пропозиції. The Crew 2 можна придбати за 331 гривню. Skyrim Special Edition можна забрати за 299 гривень. Metal Gear Solid 5 віддають за 129 гривень. Чудову гру, дуже схожу на GTA, яку я із задоволенням свого часу пройшов, під назвою Sleeping Dogs, можна забрати за 142 гривні. На цьому випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!